Вітаю учнів Академії Гаyaтрі. Другий комплекс називається «Вітання місяцю». Він краще для вечора. От, але можна робити, коли вам згодно, коли вам зручно. В ньому буде задіяні ще нові асани, які ми зараз розберемо. Наша улюблена рудрасана там, до речі, буде. І на її основі будуть ще інші. У нас там будуть присутні трикутнички. І зараз ми розберемо, як їх робити. Вихідне положення рудрасана. Ножки дивляться, як ми вже знаємо з минулого заняття, під 45 градусів. І нам треба одну ножку розвернути так, щоб вона дивилась вперед, а другу ножку навпаки розвернути в ту сторону, щоб вона була ось цій площині. І якщо ми зробимо ось так, вона зробить проекцію рівно до центру нашої іншої ножки. Відстань ми вже знаємо, як відміряти. В цьому положенні нам треба, щоб оця наша ручка пішла до ноги. Як це зробити, щоб ми нижче схилилися, при цьому ніде собі не зробили ніяку шкоду. У нас тут теж є така кісточка, яку треба обійти. Тому от ми, наприклад, от стали, ручки в сторони, да? Вихідне положення. Ми зараз правою рукою до правої ноги будемо намагатися дістати. Нам треба зробити це через перед. Ми нахиляємось прямою спинкою через перед, наскільки ми нахилились. Потім повертаємось до ноги в цьому положенні після нахилу. Чому ми це робимо? Ми обходимо тут кісточку, так скелет наш влаштований. Ми поставили, це може бути вище, це може бути нижче, це може бути взагалі ось тут. Може бути цеглиночка додаткова, на яку буде опиратися. Але зараз у нас є тільки наше тіло, ніяких додаткових пристосувань, тому рука на нозі. Що ми робимо далі? Нам треба відналаштувати своє тіло таким чином, щоб ми повністю були в одній площині. Животик ми підтягуємо, прибираємо таз, підкручуємо, прибираємо ззаду все, що у нас випирає. Ручка вгору, плечі лопатки в сторони, погляд за рукою, плечі лопатки у нас сильно-сильно в сторони розширюються. І що ще треба зробити? Важке. У нас зараз тут, скоріш за все, влаштувалась така дуга вгору. Нам треба її взяти і опустити. При цьому живіт у нас так само втягнутий залишився. І ми в одній площині, ніби нас помістили ось так між скельцями. Абсолютно ми пласкі. Увагу звертаємо на те, що ми бочок опустили, прогнули його вниз. Тобто ось була дуга, ми нахилилися, да? Ми його раз і опустили вниз. Тут треба ніби стиснути м'язами це все. Ручка вгору і ще ми перевіряємо, що наше тіло повністю в площині. Нас затиснули між двома скельцями.
Повністю в площині. Ніби нас сплюснули. Якщо є можливість стати біля стіночки, щоб проконтролювати, що ми не нахиляємось вперед, а ми чітко вгору, це все опустили і запхали себе в одну площину. Ми чисто в одній площині. І в цьому положенні ми також можемо довго стояти. Плечі лопатки в сторони, погляд за рукою. Рука може нижче йти. Тільки щоб тут було головне все правильно. Ручка вгору, дихаємо. Дихаємо. Потім, щоб поміняти це все на іншу сторону, робимо такий рух, ніби нас потягнули за цю ручку, витягнули вгору, розтягуємо, знімаємо навантаження, напруження. І розвертаємо ноги в іншу сторону. Так само, нагадую, відстань рудрасани, нога, проекція, проекція, відстань між ногами правильно. І так само ми через перед повертаємось до іншої ножки. Відналаштовуємо, знаходимо, направляючи вгору, знаходимо площину, перевіряємо бочок. Хоп, вниз його зробили. Ручка може бути нижче, може бути ось так. Головне, щоб бочок був правильний, щоб він був не такий, а щоб він був ось такий. Там все прибираємо. Повністю ми в одній площині розпластали наш. Ми так затиснули між скельцями, як бабочку. Дихаємо, ручка вгору, дихаємо. Можемо поглиблюватись, якщо є така можливість. Правильне виконання асан забезпечує нас від негативного ефекту йоги, забезпечує від того, щоб ми шкоду собі наробили. Нам головне не зробити шкоду. Витягуємо за цією ручкою у вихідне положення. І ось це наш один такий трикутничок на одну, на другу сторону. Ще буде трикутничок. До речі, назва цієї асани Утхіта Тріканасана. Ще один трикутничок у нас є Паршмаканасана. Нам треба, от як у нас ноги, от, наприклад, ми стояли на ширині плечей. Робимо крок вперед. Робимо такий маленький крок вперед. І в цьому положенні нам треба перевірити, що оці дві кісточки тазові дивляться однаково вперед, ми не перекошені. Ні на одну, ні на іншу сторону, чітко вперед. Оце у нас площина. Тепер, для того, щоб проконтролювати, щоб ми спинку свою не зігнули, беремо і обіймаємо себе ось так за лікті. Обіймаємо за лікті, отак.
От, вирівнялись. І тепер нам треба зробити, щоб наша спинка була повністю рівна. Зараз я боком ще повернуся, щоб було видно. Значить, що нам тут треба проконтролювати ще? Рівна спинка, обидві кісточки вперед, рівні плечі. Якщо ми собі на поперек покладемо книжечку, вона не впаде ані вправо, ані вліво, бо там як столик ровний виходить. І спинка абсолютно натягнута рівна. Грудний відділ розкритий. Нема сенсу туди голову тягнути, хоча хтось захоче скластися одразу до ноги, нам зараз це не треба робити. От. На що треба звернути увагу з приводу ноги передньої? Вона у нас зараз тягнеться. І як нам не хотілося б розслабити наше коліно, нам треба втягнути чашечку коліна. Втягнути. От спробуйте. Втягнули, відпустили, втягнули, відпустили. Тобто цей м'язик ми напружуємо. І в цьому положенні з напруженим коліном ми пробуємо дихати і поглиблюватись вперед. Грудний відділ розкритий. Куприк, наш хвостик, завжди тягнеться туди козирьком вгору, вгору і назад. Працює спинка просто тому, що вона в тонусі, а загалом працює сильно і відчувається тільки задня поверхня цієї ноги. В профіль це ось виглядає, ось ми стали, цей крок зробили, спинка вигнута вгору. От, ми обійняли себе, животик втягнутий, коліно втягнуте, і ми прогинаємось. Якщо нас відпускає і ми можемо скластися, ми можемо поставити ручки і туди потягнутися головою. Але у нас нема такої мети, нам треба зараз потягнути ось це. Правильно відналаштувати нашу асану. Хоча в комплексі там буде ось так. Але я зупинюся ще на тому, що нам не треба сильно тягнути і скруглювати в попереку спинку. Цього ми не робимо. Якщо нам буде важко, ми будемо просто ставити на пальчики або навіть на ногу опиратися. Розслабляємо коліна, розкручуємось з розслабленою спинкою, робимо те саме на іншу ножку. Ножки на ширині плечей, крок вперед, невеличкий краще, так легше потягнути задню поверхню. Обіймаємо себе за іншу сторону, розкриваємо плечі, назовні грудний відділ, розкриваємо, животик підтягуємо, нахиляємось вперед. Нагадую, обидві кісточки дивляться однаково, таз закритий. Тут рівний столик, куприк дивиться вгору, тягнеться вгору, коліно втягнуте. Все це контролюємо, нічого не забуваємо. Обійняли себе і працюємо. Паршваканасана, дихаємо. Так само контролюємо всі моменти. Куприк, спинка, животик, колінна чашечка. Працюємо з задньою поверхнею передньої ноги.
Розтягуємо, продихуємо. На кожному вдоху ми розслабляємо, на кожному видоху ми трошечки підтискаємо це натяжіння. Знову ж таки, можна потягнутися до ноги, але не за рахунок того, що ми порвали собі спину. Тільки животиком, а в кінці можна додати. Тільки так. Розкручуємось, зігнуті коліна, розслаблена спинка. Робимо ще раз те саме. Можна собі додати, у кого вийде. Я вже додаю щось цікаве просто. Не обійняти себе ручками, а зробити зворотнє намасте. Дивіться, для спинки це теж дуже класно. Ми робимо ось так, з'єднуємо пальчиками і потихеньку ручки вгору, вгору, вгору. І нам треба долоньки з'єднати, щоб вони у нас не роз'їжджалися ось так. Якщо вони роз'їдуться, це означає, що ми вже спину згорбили. Якщо ми тримаємо і розкрили плечі, це не у всіх вийде, одразу кажу, але спробувати варто. Якщо не вийшло, якщо взагалі болять зап'ястя або лікті, і ви відчуваєте, що не можете, просто ще раз обійміть себе за лікті, як ми робили тільки що. Робимо ще раз те саме на першу ножку, крок. Робимо на першу ножку. Те саме. Працює задня поверхня передньої ноги. Ми дихаємо. Спинка в тонусі, натягнутий куприк, хвостик наш. Втягнута колінна чашечка. Хочеться її розслабити. Раз, підтягнули назад. Тримаємо. Тримаємо. Це теж безпека коліна, зв'язочки ми всі тримаємо. Дихаємо, поглиблюємось. Наче ми нічого не робимо, а яке навантаження, вже в нас таке тепло виробляється, нам жарко. Дихаємо. Розслабляємо коліна, розкручуємось. Трошечки струшуємо ручки на іншу сторону. Так само робимо. Маленький крок. Складаємо намасте або себе обіймаємо за лікті. Животик, плечі, спинка розкрита, куприк натягнутий. Поглиблюємось, колінна чашечка. Працює задня поверхня ноги. Дихаємо. Вдих, на видиху підтискаємо. Хваліть себе за кожні декілька міліметрів, що ви поглибились. Не рвемо спинку. Якщо там роз'їхались долоньки або лікті, це показник того, що спинка наша згорбилась. Нам треба, щоб вона була повністю пряма, натягнута, розтягнута в напрямку підлоги. Розслабляємо, розкручуємо, струшуємо трішечки ручки. Можна в якості компенсації трішечки отак перекрутити, перекрутити і потягнути трішечки вгору.
Струсити, перекрутити на іншу сторону і потягнути трішечки вгору. Є. Є. А тепер ми спробуємо це все з'єднати. Стоїмо, наприклад, тут <clears throat> стоїмо на ліву сторону килимка. В кожному русі ми будемо витягуватись дуже сильно і робити вдих-видих. Беремо ось так великі пальчики рук і витягуємось вгору. Вдих, як в тадасані, на центрі, на серці стопи у нас вага. Витягуємось, підтягуємо сідниці, животик, в сторони розширюємо ребра, голова нейтральна, плечі лопатки в сторони, маківка тягнеться вгору. Виростаємо іще, іще. От скільки у вас буде змоги вирости, виростаємо сильніше. Тут ми вдих зробили. Потім нахиляємось до килимка, видих. Тільки в сторону, чітко в сторону, не вперед. Знову вдих. Видих. Знову великий вдих. Робимо крок. Сідаємо видих. Вирівнюємось вдих. Повертаємось, як на нашу утхіта тріканасану, через перед. Видих. Відналаштували, як ми вже вміємо. Відналаштували, тут не забули. Видих ми тут зробили. Потім повертаємось до ножки. Робимо вдих. Ставимо коліно, видих. Робимо вдих. Видих. Повертаємось до ножки, вдих. Рудрасана. Видих. До іншої ножки. Вдих, випад. Повертаємось коліно, видих. Вдих. Видих. Підставили ножку, вдих. Відставили і розвернулись. Утхіта тріканасана, видих. Не забули себе відналаштувати в цю площину, зробити тут прогин, все відналаштувати, оце треба зробити швидко. І зробили асану правильно. Потягнулись, вдих, видих. Зробили в іншу сторону крок. Вдих, видих. Вдих, виростаємо сильно. Видих. Вдих, намасте, видих. Тепер будемо йти в ту сторону. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, крок, видих. Вдих до лівої ножки. Видих, вдих, видих.
Вдих, видих. Вдих, випад. Видих, рудрасана. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, розвернулись. Видих. Вдих, видих. Вдих, видих. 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 І ще для закріплення зробимо два рази. Вдих, видих. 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 Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Випад вдих. Рудрасана видих. Випад вдих. Коліно видих. Вдих. Видих. Вдих. Розвернула ножку. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. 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 І ще третій раз. Видих. Кожен раз витягуємось. Видих. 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 Розвертаємось. Видих. Видих. В ту сторону. Вдих. Видих. Видих. Видих.
Ми зробили 3 рази. Це теж можна робити на повторі багато-багато разів, як я вже казала. Повноцінний комплекс для повноцінного тренування. Просто повторюємо багато разів. Далі ми зробимо вправу для пресу. Зупинюся на тому, як не можна качати прес. Як нас вчили іноді в школі качати прес. Хтось сідає на наші ножки, і ми беремо і піднімаємось з розмаху, отак піднімаємось, причому ноги у нас, на них хтось сидить, вони прямі, і ми в такому положенні повністю піднімаємось. Так качати прес не можна. Ні в якому разі. Зробили дихальні вправи. Можна затриматись тут ще довше, скільки за бажанням потрібно. І сьогодні ще ми спробуємо зробити вправи, які полегшують нам розслаблення в шавасані. Зазвичай в кінці заняття ми робимо якісь вправи, які нам додають сильного навантаження, ми сильніше втомлюємось, тоді нам легше розслабитись. Зараз я покажу, як це зробити без додавання якихось зверхнавантажень, наприклад, там прокачки пресу. Ми зупинимось на цьому на наступному занятті. Зараз я покажу, от після того, як ми подихали, ви можете або завершити дихання ще подовжено, під музичку в розслабленому такому спокійному стані, або завершити також шавасаною. І зараз я покажу, як зробити, щоб шавасана вийшла більш легко, більш правильно. Лягаємо з вами рівненько, витягуємо повністю все своє тіло і зробимо контрастні вправи на напруження і розслаблення. Нам потрібно з вами буде робити напруження, не натужування, а напруження і розслаблення окремих частин нашого тіла. Почнемо з лівого боку. Витягуємо ручку вгору, ногу вниз. Витягуємо весь-весь бочок. Сильно, сильно, сильно.
Це, в принципі, легкі вправи для спинки, вони дуже корисні, можна їх просто робити просто так серед дня. Коли ви втомилися і вам треба трошечки перезавантаження. Витягуємо сильно-сильно, уявіть, ніби нас за руку за ногу прив'язали мотузочки і нас розтягують тільки лівий бочок. Сильно розтягують, сильно-сильно потягнулись. Тепер ми за ці уявні мотузочки ніби схопилися. Отак схопилися і весь бочок взяли, потягнули, стягнули. Другою ручкою перевірте, бочок буде такий, повинен бути напружений, як сталева пружинка. Він напружився і стиснувся. Отам ви будете відчувати тверденьке, такі м'язи там є. І розтягуємось навпаки ще сильніше, він ще більш еластичний, витяжіння ще сильніше. Відчуйте, як це приємно. Витягаємось. І розслабляємось, ручка повертається, тіло випрямляється. Так само на правий бочок. Рука, нога в різні сторони. Розтягнулись. Сильно-сильно. Розтягнулись, рука, нога в різні сторони. Розтягнулись. За мотузочки нас потягнули. Схопились за мотузочки, не даємо себе розтягнути. Бочок стягнувся. Сильний, залізний, як пружинка. Стиснувся. Перевіряємо твердий-твердий бочок. І відпустили, розтягуємо. Весь бочок розтягуємо. Дихаємо, еластичний м'який бочок. Повертається ручка, розслабляємо. Кожен раз повертаємо спинку, щоб вона розпрямилась. Зараз нам треба буде свій животик, ніби ми хочемо його вип'ятити. Ми не натужуємось, ми просто робимо, ніби от м'ячик тут зробили. От вип'ячуємо животик м'язами, пресом, вип'ячуємо і робимо, продовжуємо дихати вільно, але от вип'ятили, ніби у нас живіт торчить так сильно. Вип'ятили, тримаємо. Відпустили. Навпаки, тут все розслабили, нехай він провалиться. Розкриваємо ребра в сторони сильно-сильно, щоб ми могли за ребра аж себе отак взяти. Ось так взяти себе за ребра і потримати. Розширюємо максимально ребра в сторони, продовжуємо дихати спокійно. Розширюємо ще сильніше, тримаємо. Продовжуємо дихати, але це каркас, тримаємо сильно-сильно. От, до речі, наш вакуум одіяна в такому положенні теж треба його, трішечки можна його відналаштовувати.
працювати, відпрацьовувати правильність виконання. Відпускаємо ще один раз животик, напрягли, не натужили, саме не надуваємо, не натужимо, просто вип'ячуємо м'язами і продовжуємо дихати. Вип'ятили, потримали, відпустили. Валився животик, ребра в сторони. Сильно, сильно, сильно. Що є сили, ребра в сторони. Животик валився. Тримаємо, дихаємо. Відпускаємо. Тепер ноги, руки. Праву ногу. Нам зараз треба буде повністю все тіло розслабити. От повністю все тіло розслаблене. Ви з цього вибрати тільки праву ножку. Трошечки припідняли праву ножку, напружуємо від сідниці до п'яточки. Решта тіла повністю розслаблена, повністю, як медуза на пляжі, м'яке-м'яке. Носочок правої ноги на себе сильно-сильно і ще, і ще, і ще праву ножку. Напружуємо, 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 різко розслабляємо, кидаємо її. Так само ліва ножка. Носочок на себе припідняли, напружуємо, напружуємо. Сильно, що є сили, напружуємо, напружуємо її, кидаємо різко. Так само права ножка в кулачок, ручка, права ручка в кулачок, від плеча. Напружуємо, напружуємо, все решта тіла повністю розслаблено, повністю, повністю. Тільки рука права. І ще, і ще сильно аж до тремора, нехай трясеться. Розслабляємо. Ліва ручка в кулачок, все решта тіла м'яке, тільки ліва ручка. І ще, і ще, і ще напружуємо, і ще, і ще, і ще. Розслабляємо. Втискаємо пресом поперек, сильно-сильно вдавлюємо поперек, вдавлюємо пресом у підлогу. Всі хребтиночки вдавилися в килимочок і сильно притиснули і тримаємо. Тільки прес, тільки прес. Вдавили, вдавили. І ще тримаємо, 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 тримаємо. Відпускаємо. Розкриваємо грудний відділ. Плечі назад, груди вперед, лопатки з'єднуємо. З'єднуємо сильно, як прищепочка внизу. Звели, затиснули і тримаємо. Сильно-сильно, нехай пече між лопатками. Сильно, сильно, сильно. І ще, і ще, і ще. Розслабляємо. Навпаки, робимо сутулу спинку. Плечі звели вперед. Зводимо, зводимо, зводимо. І ще, і ще, і ще. Сильніше і ще. Відпускаємо. Припіднімаємо трішечки голову, напружуємо шию, підборіддя.
Все обличчя повністю, щоки, губи, ніздрі, заплющуємо очі. Все обличчя напружене, напружене, напружене. Напружене, потримали, не кидаємо голову, відпускаємо тихенько. І робимо напруження всього тіла одночасно. Припіднімаємо руки, ноги і напружуємось, ніби ми повністю як камінчик. Напружене, напружене, напружене. Підпускаємо. І ще раз удвічі сильніше. Напружуємо, напружуємо, напружуємо. Все, абсолютно все. Руки, ноги, спинка, прес, шия, обличчя. Напружили і розслабляємо все. І в кінці повністю відпускаємо все напруження. Ручки вздовж тіла, долоньками догори. Бажано, якщо ви приготували до цього моменту музику приємну, ви можете приглушити світло, включити приємну музику і просто дихати. Повністю треба відключити всі свої думки. Повністю все зачекає, все відкласти на потім. Глибоке дихання. І можна далі застосовувати ще практики, які допомагають дорозслабитись. Хоча ось ці контрастні вправи, вони вже якраз і допомагають зробити ось це дорозслаблення повністю. От. Нам треба просто в цьому положенні згадати, що труп не може рухатись, шавасана поза трупа. Полежати в ній можна 5 хвилин, можна 7, можна 10, можна півгодини лежати. Якщо ви заснете, це теж непогано, але це не є на меті. Просто полежіть в цьому положенні і відпочиньте. Нервова система відпочиває і відновлюється. На цьому наша сьогоднішня практика завершена. Я дуже дякую, намасте, будьте здорові!